Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео поговоримо про фандинг, як на ньому заробити, як не втратити, і наведу цікаві приклади зі своєї торгівлі. Це відео є актуальним для всіх, адже початкові трейдери часто не знають, що це таке, а досвідчені просто недооцінюють цю тему. Однак бувають випадки, коли великий фандинг призводить до ліквідації депозиту або позиції, і навпаки, коли при закритті угоди фандинг приніс заробітку більше навіть, ніж сама позиція. Фандинг або ж ставка фінансування знаходиться ось тут, і на кожній криптовалюті він різний. Також на різних біржах фандинг відрізняється, саме тому краще мати аккаунти на декількох платформах. Тож, якщо ви вирішили зареєструватись на якійсь біржі, то посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів на BYBIT, O K X, Binance, BingX та BitGet є в описі під цим відео. Там же є посилання на безкоштовний телеграм-канал з усіма моїми угодами. Загалом, фандинг – це інструмент, який присутній тільки на ф'ючерсах, за допомогою якого біржа вирівнює різницю ціни між спотом та ф'ючерсами. Саме так, ціна на споті та на ф'ючах відрізняється. Як правило, мінімально, але бувають моменти, коли різниця значна. Якщо коротко, на споті ціна криптовалюти справжня, актуальна, а на ф'ючерсах штучна, але яку намагаються зробити максимально наближеною до спотової. Розглянемо, як працює сам механізм. Кожні вісім годин, якщо ставка фінансування позитивна, трейдери, у яких відкриті позиції в лонг, сплачують гроші трейдерам, у яких відкриті позиції в шорт. А якщо ставка фінансування негативна, то навпаки, шортисти платять лонгістам. Таким чином, біржа спонукає трейдерів відкривати угоди в певну сторону, щоб ціна на споті та ф'ючерсах вирівнялась. Слід зауважити, що є нюанс з тим, що не завжди фандинг знімається кожні вісім годин. Ще декілька років тому ставка фінансування і час були фіксованими, це завжди було вісім годин, але зараз ставка змінюється в режимі реального часу. В мене є декілька думок з цього приводу, але якщо узагальнити, мені здається, що наразі маємо оптимальний справедливий варіант. Ставка фінансування на певній криптовалюті може змінюватись і навіть кожні дві години протягом деякого часу. Бачимо, на біткоїні ставка знімається наразі кожні вісім годин і вона дорівнює одній сотій.
Переходимо сюди в криптовалюти, які найбільше виросли за двадцять чотири години. До прикладу, відкриваємо цю. Тут бачимо ставка фінансування аж мінус півтора відсотки і інший відлік часу. Тобто тут ставка знімається кожні чотири години. Дивимось далі. Тут е, також негативна ставка, мінус три десятих відсотки, знімається також кожні чотири години. Це пов'язано з тим, що занадто велика різниця між спотом та ф'ючерсами в ціні. І, як правило, таке буває на якійсь не надто коштовній криптовалюті, ціна якої спекулятивно піднялась, і ставка фінансування в такому випадку може досягати аж і мінус трьох відсотків. В той час, як найвища позитивна ставка, принаймні яку я бачив, це одна сота відсотка. Також слід розуміти, що біржі заробляють саме з комісії за ваші відкриття і закриття угод, а за те, що ви сидите в позиції, тобто на фандингу, вони не заробляють, бо комісія платиться від одного трейдера до іншого, і завжди кількість шортистів, яка вже сидить в позиції, відповідає кількості лонгистів. Стосовно прикладів, які мені найбільше запам'яталися за час моєї торгівлі. До речі, тут відображається ваш незафіксований результат по угоді, тобто поки мінус є не надто великим і у вас вистачає маржі, то можете навіть не зважати на нього. А тут, де реалізований пі ен ел, це вже показник, скільки доларів вам надійшло або скільки ви вже заплатили з фандингу. Ми бачимо, що по угодах рун та віф фандинг набагато переважав нереалізований прибуток. Тобто це приклад того, що ви можете заробити більше на одному лише фандингу. Далі нас цікавить угода по монеті Popcat. До речі, на каналі вже є відео про те, як я пересидів величезні мінуси по цій монеті та закрив угоду в плюс. Можете ознайомитись за підказкою вгорі. Так ось, тоді мені було нараховано фандингу найбільше, який в результаті навіть перевершив мій прибуток з угоди. Також, якщо ви дуже не впевнені в позиції, але фандинг вже перевищує ваш мінус по ній, то вам ніхто не забороняє закрити вашу угоду, бо в результаті ви все одно будете в плюсі. Ну і зворотній приклад, моя актуальна позиція по монеті О М.
Фандинг на біг мінус шістнадцять з половиною доларів. Зараз вже капає на мою користь, а раніше досягав мінус двадцять два долари. Загалом фандинг – це дуже важлива тема, і я б не радив вам торгувати, якщо ви до кінця не розумієте, як він працює. Стосовно того, чи заходити в позицію, якщо показник ставки фінансування проти вас. Якщо ви торгуєте по стратегії, як у мене, тобто на невеликий відсоток від вашого депозиту, то і ймовірність, що у вас буде настільки великий мінус, що вас ліквідує, майже нульова. Але якщо ви будете, наприклад, в угоді в шорт, а фандинг буде мінус три відсотки і буде таким достатньо довго, ще й буде зніматись кожні дві години, то вам накапає немалий мінус. З іншого боку, такий великий фандинг не є постійним і він вирівнюється. Тому я заходжу в угоду, якщо в ній впевнений, коли фандинг нижчий за один відсоток. Якщо вищий, то вже не ризикую. На цьому сьогодні все і слава Україні!